Вітаю! В цьому відео знайомлю з ювелірним брендом Tous. Його більш ніж сторічна історія заслуговує на те, щоб ви знали про їх ювелірні вироби. Якщо подивитись на асортимент магазину, то відразу помітите, що дизайн виробів максимально сміливий та оригінальний, що може додати вам індивідуальності. В магазині Tous представлені золоті та срібні прикраси. Окрім ювелірних виробів, у магазині доступні стильні аксесуари, а також парфуми та годинники. Окремо покажу фірмового ведмедика, який став символом ніжності, яка пронизує кожен виріб бренду. Tous пропонує прикраси не лише для жінок, а й для чоловіків. Як економити в Tous? Перш за все, на сайті присутні сезонні знижки та так звані фінальні розпродажі перед виходом нових колекцій. Лінк на сторінку акцій залишаю в описі до цього ролику. Стандартна знижка там 15%. А от на фінальних розпродажах знижки вже до 50%. Суттєва цифра. По-друге, в Tous можна економити з промокодами. Якщо підпишетесь на новини бренду, то компанія буде надсилати вам листи, а в них будуть промокоди на знижку. Вводити промокод потрібно на сторінці оформлення замовлення. Обов'язково в момент перегляду цього відео зазирніть в опис до ролику. Якщо там буде промокод, то він актуальний і ви можете ним скористатись. Безкоштовна доставка в Tous відсутня, але є самовивіз. Корисний сервіс від Tous – доставка по Києву на таксі через Уклон Delivery всього за 2 години, ціна близько 300 гривень. Тож, якщо подарунок потрібно отримати дуже швидко, з Tous це реально. І не забувайте економити з промокодами, так виходить значно вигідніше вдалих покупок.